Вітання всім глядачам мого каналу. Нещодавно ви могли бачити на ньому огляд даного паяльника. Це такий так званий синій паяльник, No Name. Власне кажучи, я користувався ним непереробленим декілька тижнів і можу сказати, що він доволі сильно нагріває жало. Як бачите, воно там на кінці аж потемніло. Це на мінімальній температурі, тому що він не відповідає заявленим цифрам. Тобто там мінімальна температура мала б бути двісті градусів. Заміри показали, що там десь приблизно триста двадцять. Тому я вирішив його переробити. І для тих, кому все-таки цікаво, як його переробити, я покажу, як я це роблю. Ну, знову ж таки, зауважу, що в принципі за ті гроші, за які він продається, навіть в непереробленому вигляді він доволі нормальний. Отже, давайте пробувати. Для початку нам треба виняти це коліщатко, яке відповідає за зміну температури. Виймати його треба от таким девайсом. Опа. І тепер його можна розкручувати. Власне кажучи, ось так виглядає плата всередині, одностороння. Ой. Отже, в чому буде заключатись переробка? Нам треба замінити резистор ер один, в даному випадку ось він, з цього значення п'ятсот шістдесят кіло, кілоом на приблизно один мегаом. У мене немає під руками ес ем де резистора, тому я буду туди паяти такий звичайний класичний резистор. Ну, давайте пробувати. Отже, довелося мені спаяти рідний резистор на п'ятдесят шість, на п'ятсот шістдесят кілоом із резистором на один мегаом послідовно, тому що самого резистора на один ом виявилось недостатньо. Занадто висока температура була на мінімальних налаштуваннях. Зараз я спробую це зібрати і перевірити, як буде працювати в такій конфігурації паяльник. Отже, результати замірів показують, що у нас дев'ять і шість мілівольта видає термопара, яка доторкається безпосередньо до жала. Це у нас на мінімальних налаштуваннях температури.
Отже, як бачимо, дев'ять і шість це у нас приблизно двісті тридцять, двісті тридцять сім градусів плюс двадцять градусів кімнатної температури. А, ну, це виходить десь двісті шістдесят градусів на жалі паяльника. Що, в принципі, ну, мабуть, хотілося б менше, але мені зараз ліньки заморачуватися, шукати ще один резистор, щоб впаяти приблизно два мегаома. І тоді буде, швидше всього, температура десь близько двохсот градусів. Тому я, мабуть, залишу як є. А, ну, а ви експериментуйте, перевіряйте, дивіться, яка, який опір підійде саме вам. І, до речі, ще одне зауваження. Там є рекомендації в інтернеті міняти інший резистор, резистор ер два, але він обмежує максимальну температуру. Обмежувати максимальну температуру мені не хотілося, тому що іноді мені треба отримати максимальну потужність від паяльника. І для цього я викручую на максимум температуру, воно починає тоді максимально жарити, і мені тоді треба, ну, якщо мені треба пропаювати, наприклад, якісь товсті проводи. Тому, щоб не позбавлятися цієї можливості, я максимальну температуру не обмежу. Просто буду більше звертати увагу на те, що виставлено на регуляторі температури. Отже, дякую, на все добре. Сподіваюсь, це відео стане для вас корисним. Всім па-па!